Назовите фамилию офицера, который вам дал приказ сюда стать на двери. Скажите мне, пожалуйста. Хорошо, задаю второй вопрос. Что вы тут делаете с автоматом? В учреждении, где работают люди. Де вказівку покажіть?
Я спілкуюся з головою ТВК.
Де вказівка? Де вказівка?
Роман, я спілкуюся з головою ТВК, не
Что здесь делает милиция, когда нету вказівки? Я задаю следующий вопрос.
Я вам поясню.
Міліція охороняє громадський порядок.
Официального документа с мокрой печатью с ЦВК нету.
Раз.
Распечатали вы с где подпись, где печать? Нет.
Согласно этой постанови, мені прокурор дав вказівку. Поки не вирішиться питання, за який час сюди ніхто не
Стоп, вопрос. Какой прокурор дал вказівку? Фамилию прокурора?
Мені особисто давав вказівку начальник управління нашої.
Фамилия?
Товариш Пустовар.
Почему вы ссылаетесь на прокурора?
Тому що з його слів він отримав таку вказівку від прокурора. Вони зараз зготовлять відповідну бумагу, я принесу, я вам її покажу.
Что вы на данный момент сейчас делаете? Почему вы не пускаете? От кого? Почему вы не допускаете голову сюда?
Даже при наличии вот такого решения ЦВК,
Вот пришли голова
Давайте візьмемо, я пропоную визвати представника прокуратури ще сюди.
Наші
Щоб
Да, давайте запрошуємо представника.
Я вас спрашиваю, в данную секунду, без вказівок, что вы тут делаете?
Ми охороняємо громадський порядок і бюлетені.
В данный момент пришло ТВК работать, вы не пускаете. Что вы делаете?
Роман, ми охороняємо печатки.
Отлично.
От,
Голова ТВК, члены комиссии, вы пришли? Так, пожалуйста, как по закону? Ты заходишь? Да никто зачекать никого.
Прокурор сказав, що ЦВК це вищий орган, чим суд. Пустовар мені лічно сказав, тільки що я набрав. Прокурор області сказав, що ЦВК це вищий орган, і ніякий адмінсуд. Нормально? Це вже щось нове в нас. Так може в нас це те саме, як Черкаська Народна Республіка створимо.
Нам прокуратура здесь, ну, поскольку.
Прокуратура Правоохоронний орган.
И нету решения у вас.
Вибачте мене, будь ласка, ви всі такі вказівки усні виконуєте прокуратури?
Це орган, який здійснює керівництво та нагляд за діяльністю працівників міліції, тому ми не можемо ігнорувати його
Я розумію, ну на все є ордер, на все є якісь рішення, розпорядження, так?
Хлопці, жити по-новому, жити по-новому.
Ви не повинні приїжджати сюди без бумажки. Так а чого ви стоїте?
У меня Подождите, у меня вопрос.
Закон України.
Сколько мы ждем вказівку прокуратуры в письменном виде?
Як сказали мені вже.
Зараз я набрав Шляхова, заступника прокурора. Зараз він уточняє, бо каже...
Значит, послушайте, вказівки нету. Она есть в устной форме. Я вам еще раз говорю. Комиссия пришла, снимайте охорону.
Комиссия пришла.
Работа ТВК продолжается. Снимайте охорону, я вас прошу.
Романович.
Делайте в поле законом, делайте.
Голови комісії немає. Голова На якій підставі нас не пускають?
Что вы на данный момент сейчас делаете? Почему вы не пускаете? От кого? Почему вы не допускаете голову сюда?
Скільки дільничних комісій вже анульовано? 4, 4 чи 5. Тобто фальсифікації є, але хтось не дає оприлюднити цього.
Ми на даний час забезпечуємо належну охорону бюлетнів, відповідно до вказівки начальника.
Не, вы просто перешкоджаете работе комиссии, это является злочином.
Охорону фальсифікованих бюлетнів.
Ми не знаємо, чию фальсифікацію ми виявили. Ми не знаємо. Це ваше право розбиратися потім. Нам все одно. Ми працювали, по-моєму, ця комісія вже як от працювала чесно, то чесно. Зараз все місто шумить про те, що чесну комісію невигодно кому-то, і через то її зняли.
Міліції при виконанні службових
У вас ви виконуєте незаконна вказівка.
Вы незаконные.
Незаконна вказівка. Вони відберуються 6 числа.
Толя, ну Миша, что вы стоите? Я там не надо.
Зараз виконуєте
Хлопці, хлопці, давай, відходь, відходь. Голова комісії.
Давай.
Голова комісії. Пропустіть голову комісії.
Пропустить голову.
Пропустіть голову комісії.
Що, рука, нога? Скоро, скоро. Ви чините опір працівникам міліції при виконанні службових обов'язків.
У вас противозаконні. Трактуйте як хочете.
За статтею Кримінального кодексу. Так що, будь ласка, не робіть протиправних дій.
У мене рука не...
Ви не маєте права дотрагуватися до зброї працівників міліції.
Не ламайте руку.
Документ, будь ласка.
Я ще раз об'ясняю, це відомче доручення підписане начальником МВД по забезпеченню охорони бюлетнів.
Ви щойно казали, що це вам по телефону сказали.
Ні, ви спитали, що як люди тут знаходяться.
Фамилия, имя, отчество.
Як люди тут, що люди?
Знаєш моє?
А назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Возняк Богдан Михайлович.
Хорошо, ваше прізвище.
Кисленко Віктор Вікторович.
Ваше.
Крамаренко Дмитро Юрійович.
Ваше.
Волков Євгеній Іванович.
Левченко Володимир Григорович.
Давиденко Юрій Анатолійович.
Ваше.
Коровин Олександр Коровин Олександр Русланович.
Как? Ваше.
Козай Володимир
Хорошо.
І заступник начальника Соснівського райвідділу подполковник Кравченко Петро Володимирович.
Достроково припинити повноваження всього складу Черкаської міської виборчої комісії Черкаської області у зв'язку з систематичними та грубими порушеннями вказаної комісії Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Місцевим організаціям, політичних партіям про утворення депутатських фракцій, яких оголошено на першій черговій сесії Верховної Ради України поточного скликання, а також усім зареєстрованим установленим законом порядку у відповідній адміністративно-територіальній одиниці місцевих органах усіх інших політичних партій, які мають право подати кандидатури до складу Черкаської міської виборчої комісії Черкаської області, не пізніше 12 годин 6 червня 2014 року подати до Центральної виборчої комісії кандидатури для включення до складу цієї комісії. Зобов'язати Черкаську міську виборчу комісію Черкаської області після формування її нового складу не пізніше 10 червня 2014 року встановити результати виборів депутатів Черкаської міської ради та Черкаської міської голови відповідно до закону України про вибори Депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів з оформленням відповідних протоколів та постанов.
А теперь давайте послушаем голову ТВК.
Повноваження припиняються з моменту набрання повноважень нового складу утвореного Центральної виборчої комісії. Тобто після 12 години.
Достроково припинити повноваження.
Немає різниці.
І нам все время що-то заважало. А тепер вже, якщо ми, мені кажеться, що ми дійшли до того, що то відкрили, ми самі ще не розуміємо. І таке це сколотилося. Нас вчора відсторонили від роботи, ну, до 6 числа. А сьогодні ще тільки 5, нас вже не
Постанова это для нас, а не для вас. Для вас должен официальный документ. Покажите документ, который...
Ви заяву подали, заяву подали.
Какая заява?
Ну, що ми не перешкоджаємо.
Какая заява? Вы что, это первый раз живете, что ли? В чине подполковника и не знаете, как это делается, что ли? Что делать?
Що я не знаю?
Да ничего не знаете вы.
Що я не знаю?